ЗЕЛЕНСЬКИЙ це зробив. Президент України заборонив будь-яку творчу діяльність росіян в Україні. Зеленський уже доручив прем'єр-міністру Шмигалю опрацювати питання, які порушені авторкою петиції, продюсеркою Ольгою Клименко, а також акторкою Валерією Ходос. І, власне, Валерія Ходос сьогодні в нас в ефірі, українська акторка. Ти була однією з ініціаторів, так, цієї петиції. Розкажи спочатку, в чому була суть цієї петиції, щоб більше глядачів дізналося.
Привіт, я хочу сказати дякую тобі, тому що ти висвітлював, багато журналістів, блогерів висвітлювали, і люди наші голосували, без вас ми б цього не зробили. Ініціативна група, нас було більше, ніж Оля і я, Бакланов, Олена Курта, наша актриса, юрист, і потім до нас приєдналися багато-багато акторів, які теж боролися і будуть боротися за цю тему. Ти запитав, в чому суть петиції, правильно? Ми просили президента, аби він заборонив будь-яку творчу діяльність з представниками країни-агресора, з акторами, з режисерами, щоб їх ніколи не було на нашому телебаченні взагалі. Театр, телевізор, ніде.
Телебачення.
І другий пункт теж надважливий, не так багато про нього говорила, але він є, він дуже важливий, про заборону транслювання проєктів, які вже зняті були з російськими акторами. Це дуже важливо, тому що ніхто не хоче бачити на українському телебаченні.
Угу. Так, тобто виходить, пояснимо глядачам, якщо знімаються в цьому проєкті українські актори і російські актори, тобто двоє-троє росіян, наприклад, в цьому серіалі знімається, цей серіал уже не будуть транслювати в Україні, правильно?
Насправді, те, що президент підтримав, це величезний крок назустріч почути нас і назустріч змінам. Але такого закону ще немає, і ми ще вболіваємо.
Угу.
Тому президент віддав зараз ці права, щоб цим займався прем'єр-міністр. Тому що у нас є закон, якщо своїми словами, да, для наших глядачів, який забороняє трансляцію продуктів, фільмів, серіалів, де є актори із списку. Ми всі знаємо цей чорний список.
Угу.
Цей список, на жаль, не поповнює взагалі. Там з'явилися нещодавно буквально два прізвища, я зараз швидко не згадаю. І я навіть писала на сторінці Держкіно в коментарях, я запитувала, чому до сих пір не поповнюються ці списки, тому що всі ми актори, вже 8 років війни знімалися, на жаль, з акторами-росіянами, які не належали до цього чорного списку, але зараз, після того, як почалася війна, багато хто з них написав у себе на сторінці Z, підтримав війну, виступає, якщо це можна сказати, на загал, тому що на своїх сторінках у себе в Фейсбуці, в Інстаграмі.
Угу. Угу.
Ми, актори, це бачимо, можливо, до нашого керівництва це не доходить, тому що у нас війна, є дуже багато різних проблем, але мені не відповіли там в моїх коментарях, хто ж цим займається. Якщо я не плутаю, то саме Держкіно повинно надавати нові списки цих акторів.
Угу.
І тут далі питання, яке і повинно підійматися, тому що поки нічого не змінилося. Нас поки що, на щастя, підтримав президент, але далі починається величезний шлях, яким чином на законодавчому рівні притягнуться до відповідальності, якщо можна так сказати, ті актори, які зараз не в чорному спискові, але які відкрито виступають, і ми про них знаємо у нашому кіносвіті, яким чином їх буде перевіряти СБУ. Тобто зараз це, я так розумію, відповідальність і СБУ також.
Угу.
Як це буде формуватися, як формується закон, на жаль, я не знаю.
Угу.
Але в ідеалі я розумію, що ми спілкувалися з юристами, не можна заборонити всім росіянам, просто отак, всім не може бути такого закону, тому що в першу чергу він...
О, от, ага. Так, цікаве питання. От не можна заборонити всім. От у мене питання, наприклад, люди, які виступають в Російській Федерації проти диктаторського режиму Путіна, проти війни. Ну, сюди я зазначу, наприклад, Ахеджакову, Олія Ахеджакова, вона давно підтримує Україну, там Маша Машкова бачимо, Юлія Аух. Деякі росіяни, їх небагато. От як ставитися до, не знаю, фільмів з їхньою участю? Чи можуть вони зніматися з українськими акторами?
Моя думка,
Твоя думка, так.
ні. Це нормально, що це людяно, і ми їм дякуємо, що вони підтримують нас, що вони по іншу сторону від зла, що вони на стороні добра. Але це нормально. Нормальні люди не мають підтримувати війну. Тому ми їм дякуємо, але нам не потрібні вони в нашому кіно, оскільки нам треба формувати свою мову, свою творчість без будь-якого впливу. Ми так багато постійно відчували цей вплив. Нам не треба, у нас повинен бути карантин на довгі-довгі роки.
Без них. Ну, чесно, ти ж знаєш мене, я <laughs> дуже категорична, я просто вже трошки себе стримую.
Угу.
Я взагалі не бажаю зніматися. Я дякую тим, хто з нами, але я не бажаю зніматися.
Угу.
Я хочу своє українське кіно, свої українські серіали.
Угу. Так.
Тому
Дивися, не до кінця мені зрозуміло все-таки, якщо там знімається хоча б один росіян в цій петиції, яку ви подавали, тобто, якщо там є росіяни в цьому кіно, чи там серіалі, чи навіть на радіо, тому що теж йде мова про і радіопродукт, тобто його не можуть вже показувати в Україні після того, як прем'єр...
ні, підтримка президента петицією ще не значить, що є закон.
Угу. Так, я розумію, це петиція, це не значить так, тобто це ще буде закон.
Поки не такого, що поки, оскільки немає закону, ці фільми можуть іти, що найжахливіше.
Угу, так. Угу. Так.
Тому що ці люди, 1, 2, 3 росіянини, які не є в чорному списку, вони зараз в повітрі, вони зараз ніде не враховані як вороги нашого народу. Але я вважаю, що ті, ну ти ж розумієш, якщо люди пишуть зетки, тримайтеся, ми скоро прийдемо, ви самі на це заслуговуєте, це вороги нашого народу. Тому зараз найважливіший шлях, я не можу, да, вказувати, як на законодавчому рівні, я не знаю, щоб ці люди, дуже багато.
Угу. Ну, ви, наприклад, коли писали цю петицію, там є, от, наприклад, зазначено саме ось це, що якщо будуть, не знаю, мікс такий, українці і росіяни, які знімалися до цього в проєктах.
Ні, такого не було, тому що петицію не можна було переобтяжувати. Вона повинна була бути написана легкою мовою, щоб кожен наш глядач, кожен громадянин зрозумів.
Угу. Угу. Так.
Не можна було внести прям все.
Угу. Так, але там є зазначено, що російський телепродукт не можна транслювати в Україні. Там є таке ні на радіо, ні на телебаченні.
Так. Спілкуючись з юристами, всі в один голос кажуть, що просто отак заборонити не вийде.
Так. Угу.
Можна забороняти лише списками, розумієш? Що найжахливіше, що нам всім дуже не подобається, від чого ми протестували.
Так. Угу.
Тому це така ще це довгий шлях, яким чином ці люди, як буде перевіряти СБУ, хто буде складати ці списки, хто буде перевіряти ці серіали.
Але все ж таки підтримка президента – це надважливо, тому що це гарант, власне, і він заявив, російська культура активно використовується пропагандистською машиною держави-агресора, що здійснює відкрито широкомасштабну військову агресію проти України, злочини проти людяності.
Да.
І нашими завданнями є розбудова цілісного національного культурного простору, його деколонізація, боротьба з проросійською пропагандою, очищення від російської та радянської спадщини, що закріплює в Україні російські пропагандистські наративи.
Ще раз тем, кто понимает только по-русски. Хотите жить – бегите. Хотите жить – сдавайтесь в плен. Хотите жить – боритесь. Боритесь на своих улицах и за свою свободу. У вас и так все забрали. Или у кого-то из вас есть нефтяные вышки, есть дворцы, есть виноградники, а может, у вас есть яхты или какой-то банк. Вы за что вообще боретесь? У вас есть только кредиты, что-то вечером пожрать и теперь мобилизация. Боритесь за свое, не лезьте на нашу землю, в нашу душу и в нашу культуру.
З урахуванням викладеного та з метою захисту, ну і він каже, що передає прем'єр-міністру Денису Шмигалю, власне, на опрацювання і продовження. Яка була твоя перша реакція на заяву від Зеленського? Тому що, думаю, ти була щаслива. Так, коли...
Ти розумієш, так, я займалася йогою онлайн, і я
Угу.
з'являлася переписка під час заняття, і, мабуть, я сприйняла це в максимальному дзені, <laughs> тому що якщо б не йога, заняття, я думала, що мені здалося, тому що, чесно, так складно ми набирали, так вис цей сайт, люди писали, що не можуть так багато разів.
Угу. <laughs>
І я вже була, ну, я просто очікую.
Угу.
Звичайно, я дуже щаслива. Я, ну, не віриться, дуже хочеться, щоб з'явився закон, розумієш? Це перший, це така підтримка, яка зараз каже про те, що ми на правильному шляху і держава з нами.
Угу.
Оце те, що ми зараз відчуваємо. Але далі треба жорсткі закони.
Так. Угу. Так. І ще мені цікава думка твоя, наприклад, після перемоги України, що буде потім? От давай уявимо, що цей закон є, вже не буде транслювати на телебаченні, не будуть приїжджати сюди працювати і так далі, так, росіяни саме. Після от перемоги України, що має бути? Цей закон має залишитися, чи, можливо, якісь пом'якшення, зйомки з акторами, які підтримували Україну і так далі. От твоя позиція цікаво.
Моя позиція ні. Ні, ніколи, ніколи. Ти що, тут з кожним днем все жахливіші обставини, все страшніші обстріли, так багато смертей. Ні. З якої причини ми це повинні робити? Ти знаєш, ми в своїй групі Коли спілкувалися стосовно, ну, я не могла спілкуватися, <laughs> в мене йога, і ми настільки зараз налаштовані, не дай Боже, якийсь продакшн дозволить собі таку співпрацю. Зараз ми говоримо про це, я сподіваюся, що нам вистачить сміливості надалі приходити і зупиняти зйомку. Розумієш, ми вже це почали, нас вже більше, ніж трохи. Нас вже відчувається сила, а тим паче наша сила, яка підтримана державою, тобто будемо зупиняти. Може, зараз це так звучить якось сміливо, але ну не може їх тут бути.
Мгм.
Ти знаєш, я, якщо можна, додам, ти сказав, а що робити з акторами? Да, я тобі кажу, закону немає, ці проекти можуть показуватися, але така величезна підтримка спілки дубляжу.
Мгм. Так.
Якщо ти знаєш, спілка акторів дубляжу, вони теж виступають проти, вони про це говорять, пишуть, записують відео, що вони відмовляються тонувати, озвучувати російських акторів. Розумієш?
Ого!
Тому сила, величезна сила, тому що мені голова спілки Катерина Сергієва, якщо хочеш, поговори з нею, вони дуже круті, вони так вчасно включилися з нами, тому що ми ж одне ціле.
Клас. Мгм. Мгм.
Були пропозиції від якогось продакшену тонувати, озвучувати для глядачів, просто пояснюю серіали з акторами.
Так. Мгм. Мгм.
Розумієш, щоб українською мовою потім пускати це в ефіри.
Мгм.
Але вони об'єднали, вони сказали ні. Про це треба говорити, щоб, не дай Боже, якась ще компанія, там, яка захоче заробити, не пішла на це. Тому ми так намагаємося з усіх сторін своєю творчою
Мгм.
командою, компанією протистояти, щоб не можна було тонувати.
Мгм. Так, ну це правда, і знаєш, дякую всім, хто підтримує цю петицію. І от за дубляж ти сьогодні розказала, я не знав цього добре, що теж є позиція, тому що в нас дуже багато талантів. В тебе є також школа Валерії Ходос, ти навчаєш акторської майстерності і багато університетів в Україні. Тобто в нас є оці таланти, де вони не можуть себе проявити через те, що було багато росіян, якби оці всі співпраці, ще якісь там радянське, знаєш, минуле, що має бути якийсь там росіян, якась зірка в проєкті, що він став успішним. Тому буде дуже добре, адже наші артисти будуть мати більше роботи і будуть створювати щось своє. Я б хотів дуже якийсь такий серіал на Нетфліксі український, або там фільм. Які мрії у тебе?
Ти знаєш, ну важко мріяти, коли війна. Тут би просто в здоровому глузді дожити до завтра, нічого не очікувати, щоб потім не розчаровуватися, тому що ми вже жили 2-3 тижні і перемога, і це було дуже складно, коли так не відбулося. Я більше хочу сказати, не мрії якісь дарувати людям або не дарувати. Тут просто вистояти, особливо нашим творчим людям, акторам, режисерам, перетерпіти, перечекати. Нам головне перемога. Але ти знаєш, це всі розуміють, тут не я така одна розумна, тут
Так.
допомагати. Нам треба просто вистояти, а переможемо, і тоді будемо величезними кроками будувати, відбудовувати.
Дякую. З нами була сьогодні Валерія Ходос. Будемо стежити з приводу закону. Друзі, підтримуйте українське, цінуйте українське і дивіться українське. Дякую.
Дякую.